Друзі, я радий вітати вас на каналі. Мене звати Нікіта Тимошенко. В цьому плейлісті ми працюємо з Power B I, розробляємо візуалізацію, дашборди, але все це неможливо без попередньої підготовки наших даних. І від якості підготовлених даних будуть залежати наступні кроки аналізу. І якщо ви хочете опанувати методи очищення даних, підготовки даних, я вас запрошую на сайт Державної статистики України. Цей сайт є просто безмежним джерелом даних для очищення і підготовки. Сьогодні я зацікавлений в дослідженні структури товарообороту, переходжу до завантаження Excel файлу і бачу, що з такими даними працювати майже неможливо. Ми бачимо, що є якісь об'єднані клітинки. Ми бачимо, в якому вигляді надаються категорії наших даних. Ми бачимо, що дані зберігаються не структуровано, і для Power B I такий формат не є оптимальним для подальшої роботи. Тому я завантажую цей файл і переходимо до підготовки даних в Power B I. Я хочу отримати дані з Excel книги, знаходжу джерело, переходжу до імпорту даних. Обираємо нашу таблицю для подальшого імпорту, бачимо щось схоже на те, що бачили до цього. І перед тим, як ми будемо працювати з візуалізацією, з висновками, переходимо до підготовки даних, яка буде здійснюватися Power Query. Для цього натискаємо «Трансформувати наші дані». Саме тут в Power Query ми можемо здійснити всі кроки підготовки даних. Почнемо з того, що надамо нашій таблиці коректне ім'я і переходимо до нашої таблиці. Бачимо наш перший рядок, він знаходиться тут. Бачимо, що заголовки знаходяться тут, і перші два рядки ми можемо просто видалити. Для цього переходимо на закладку «Домашня», знаходимо можливість видалити рядки. Ми видаляємо топ-рядки, тобто верхні рядки, вказуємо кількість таких рядків і бачимо, що крок впроваджено, рядки посунуто. Тепер ми можемо підняти перший рядок до рівня заголовків. Для цього є окрема кнопка «Використовувати перший рядок в якості заголовків». На цьому етапі ми можемо надати коректні імена нашим колонкам і перевірити типи даних, що зберігаються в колонках. Отже, категорія – це текстові значення, і далі йдуть роки в числовому форматі. Отже, я пропоную залишати це так. Останні дві колонки можемо видалити. Я обираю дві з використанням клавіші контрол, правою кнопкою миші видаляю ці колонки. Повертаюсь на початок і бачу, що останні два рядки також можуть бути видалені, вони тут некоректні. Отже, переходимо знов-таки до видалення рядків. На цей раз це будуть нижні bottom рядки. Пропоную посунути два, погоджуємося і залишаємо лише необхідну для подальшого аналізу інформацію. Перший рядок – це категорія. Бачимо відразу багато проблем. Сам формат нас в категорії передбачає український текст слеш англійський текст. Я бачу якісь пробіли перед словами. Тут також є якісь незрозумілі відступи, пробіли. Зараз будемо очищати цю колонку з категоріями. Для цього я зроблю її копію правою кнопкою миші дублікат колонки. І перше, що можемо зробити, це експортувати весь текст, що знаходиться перед символом слеш. Я для цього просто перейду в трансформування наших даних і знайду можливість експортувати або витягнути значення з моєї колонки. Мене цікавлять всі значення, всі літери, які знаходяться перед роздільником. І роздільником буде відповідно слеш. Погоджуємося з умовами і бачимо, що все, що було після слешу, було видалено. Це вже виглядає краще. Тепер ми зробимо те, що я рекомендую робити кожного разу, коли ми працюємо з категорійними даними. Правою кнопкою миші ми можемо перейти до трансформування даних. Тут значно менше функцій, ніж доступно на панелі інструментів, але нас цікавлять Функції, які тут наявні, це функція trim і clean. За допомогою першої ми можемо прибрати всі пробіли, які є перед значеннями і після значень. Ви можете побачити, що для продовольчих товарів пробіл було прибрано. Отже, trim працює таким чином. І наступна функція – це функція clean. Її роботу можемо перевірити на прикладі ось цієї категорії. Тут явно щось є між комою та текстом, що змушує переносити текст на наступний рядок. Якщо ми оберемо це значення, перейдемо на домашню закладку і оберемо заміну значень, такий спосіб дозволяє відразу побачити значення, яке ми замінюємо. І тут ми бачимо спеціальний символ. Такі спеціальні символи часто трапляються в наших даних, і для того, щоб попрацювати з ними, ми використовуємо функцію clean. Отже, правою кнопкою миші на заголовок колонки переходимо до трансформування clean. Тепер, якщо я обираю заміну цього значення, я бачу, що в значенні немає цих спеціальних символів. Отже, зараз колонка категорії виглядає адекватно, ми можемо перенести її на початок. Для цього є можливість перенести, обираємо на початок. Можемо, в принципі, видалити категорію, що містить оригінальні значення, і дещо відкоригуємо назву колонки. Отже, зараз ми бачимо, що в даних немає дублікатів, немає пропущених значень, всі значення заповнені, але такий формат таблиці, це така широка таблиця, він не дуже працює в Power B I і інших інструментах бі ай-аналітики. Цим форматом, в принципі, можна працювати в Excel, але в Power B I це буде викликати додаткові складнощі. Давайте подивимось на прикладі. Можемо застосувати всі наші кроки. Переходимо до наших даних і бачимо, що всі наші поля, які ми можемо використовувати для візуалізації, це є колонки, можемо брати категорія, і далі, щоб проводити візуалізацію, ми маємо обирати кожну колонку і пробувати з цим щось робити. Це буде таким чином виглядати, і нам дуже важко здійснювати фільтр, тому що у нас немає колонки, яка відповідає за рік. Переходимо до трансформування наших даних. Те, що ми хочемо зробити, передбачає зміну структури нашої таблиці, зміну кількості рядків і кількості колонок. При цьому ми можемо залишити всю інформацію, що надається до цього. Давайте для прикладу просто оберемо лише три перших рядки нашої таблиці. Так, приклад буде більш наглядним. Домашня закладка. Залишити рядки на цей раз і залишити тільки три перших рядки. Я хочу показати, що таке транспонувати нашу таблицю. Ми можемо опустити для початку наші заголовки. Це обратна функція, вона тут представлена. Використовувати заголовки як перші рядки. Тепер всі значення нашої таблиці знаходяться в рядках. Ми переходимо до трансформування таблиці і натискаємо транспонувати її. Отже, бачимо, що це та сама інформація, при цьому ми змінили кількість рядків і кількість колонок, отже, змінили її структуру. Тепер я повертаю перший рядок на рівень колонок. Ми бачимо, що наша таблиця тепер представлена колонкою категорія, яка містить роки. Це некоректно на цей раз. Колонка називається рік. І у нас для кожної категорії є окремий стовпчик, який відповідає за значення цієї категорії для кожного року. Давайте очистимо нашу колонку рік. Ми бачимо, що після дві тисячі чотирнадцятого року є якісь символи після самого року. Ми також можемо перейти до екстракту значень На цей раз ми можемо просто вивести тільки чотири символи, тобто все, що після четвертого символу, буде видалено, так ми залишаємо наші роки. Ця таблиця вже більш зрозуміла, але це все ще не структурований підхід. Для того, щоб ми максимально зручно в Power B I використовували, впроваджували фільтри, розробляли наші заходи в DAX, я пропоную зробити наступне. Ми обираємо три колонки, всі, окрім першої, за допомогою клавіші Shift, переходимо на, на трансформування таблиці і на цей раз обираємо функцію Unpivot Columns. Давайте подивимося, як вона працює. На цей раз це вже не широка таблиця, з якої ми починали, а така собі довга таблиця, де перша колонка відповідає за роки і тільки роки, наступна колонка відповідає за категорії і тільки категорії, і колонка значень наводить значення відповідного року відповідної категорії. Отже, я перейменую назви колонок, і з цією таблицею значно зручніше працювати. Повертаємося до нашого звіту, зберігаємо всі впроваджені кроки. І тепер для нашого слайсеру, який ми створювали, ось він все ще активний, можемо обрати значення категорії. Отже, всі три категорії, які наявні в таблиці, вже можуть використовуватися як фільтри для нашої візуалізації. Тепер ми можемо впровадити, наприклад, стовпчасту діаграму, яка буде відповідати за динаміку товарообороту по різних категоріях, тобто це роки, категорії і значення. Або можемо перевести формат лінійної діаграми, як це було попереднього разу. Там ми дуже легко можемо впровадити текстове поле, і для текстового поля обираємо значення. За замовченням це буде сумарне значення. Отже, ми можемо з легкістю показати сумарне значення по всім категоріям. Коли в нас була ситуація, де значення показувались окремо для кожного року в окремих стовпчиках, це було зробити неможливо, потрібно було впроваджувати нові заходи на рівні DAX і багато інших незручних процедур. Отже, я думаю, що ви побачили, як легко можна очистити дані в Power B I, підготувати їх до подальшого аналізу, довести їх до певної структури. Це дуже важливий крок для подальшої роботи. Я вам дуже вдячний за ваш час і до зустрічі в наступних відео.